Українське товариство сліпих засновано четвертого червня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, щоб опікуватися людьми з вадами зору. На Рівненщині ця організація з'явилася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. На урочистостях, присвячених Міжнародному дню інваліда, УТОС ще раз нагадав про значимість своєї діяльності.
Ми стараємося суспільству, громадськості показати, що є така нозологія, як незрячі інваліди, адже вона визнана найважчою категорією серед всіх інших категорій. Звичайно, проблеми були, є і завжди будуть. Але сьогодні ми хочемо саме акцентувати увагу на те, щоб ми побільше дякували тим людям, які нас оточують, тобто, які з нами проживають разом, які з нами працюють разом.
УТОС висловив подяку меценатам та чиновникам. Влада, в свою чергу, тісно співпрацює з організацією людей з особливими потребами.
Ми розробляємо зараз спільну програму для людей з особливими потребами, включаючи людей, які мають вади зору і вади слуху. Ми розробляємо спільну програму, в основі якої буде лежати матеріальна підтримка даної категорії людей. Тобто, щоб здешевити, можливо, їхнє лікування, здешевити, можливо, їхні комунальні послуги.
Як кажуть керівники місцевих організацій Українського товариства сліпих, їхнє об'єднання, перш за все, піклується про захист прав та інтересів осіб із проблемами зору, про їхній добробут, а також трудову та медичну реабілітацію.
Більш стараємось привернути увагу до малозабезпечених, одиноких, соціально незахищених верств населення. Хоча інваліди по зору, ви розумієте, вони дуже потребують допомоги, сторонньої допомоги. І ми, як тільки можемо, так їм те, пробуємо допомагати. В наш час трошки змінюється, як, так як раніше, в основному допомагав нам з центру, з Києва була допомога.
Інвалідам по зору доступні музика, література, театр. Аматори художньої самодіяльності беруть участь у фестивалях УТОС. Але працевлаштування для людей з вадами зору хоча поліпшилось, але все одно залишається проблемою, кажуть фахівці. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.